Наразі медичні заклади України потребують підтримки. Фонд Дениса Парамонова багато допомагав лікарням завдяки меценатським внескам його засновника Дениса Юсуповича Парамонова. Загалом за підтримки фонду вже оснащено 340 лікарень з 20 областей України. Але настав час збільшити потужності, об'єднати навколо вирішення проблем медзакладів однодумців. Фонд Дениса Парамонова розпочинає нову акцію збору коштів на допомогу лікарням «Tesla за донат». З вас донат на благодійність, з нас цей автомобіль майбутнього. Ціна квитка участі у розіграші 500 гривень. Кількість внесків не обмежена. Кожен збільшує ваші шанси на перемогу. Головний розіграш відбудеться 1 червня до Дня захисту дітей. Усі зібрані донати будуть використані на закупівлю сучасного обладнання для, в першу чергу, дитячих медустанов.